Сьогодні ми поговоримо про носії інформації. Довгий час люди зберігали інформацію в своїй пам'яті. Всі свої знання вони передавали усно із покоління в покоління. Для цього вони використовували пісні, думи, казки, перекази, легенди тощо. Згодом для зберігання різних повідомлень почали використовувати підручні засоби. Люди висікали на скелях і каменях зображення, ось як, наприклад, на другому малюночку, робили на палицях зарубки, розмальовували посуд, ось як на третьому малюночку перед нами стародавня ваза. Так, і на першому малюночку це у нас шкіра тварини. Ось ну, тут зображені якісь полювання. З виникненням писемності стало можливим зберігати текстові повідомлення. Для збереження таких повідомлень використовували папірус, пергамент, папір тощо. Ось на першому малюночку перед вами папірус. Його виготовили в Древньому Єгипті із такої трави, яка називалася папірус. На другому малюночку пергамент. Його винайшли в місті Пергамент і робили зі шкіри тварин. І на третьому малюночку це береста. Тобто це кора берізи, обережно знята такими великими шматками і використовували, ну, також замість паперу на той час. Об'єкти, на яких зберігається інформація, називають носіями інформації. Давайте розглянемо, які носії інформації зображені на малюнках і яку саме інформацію можна зберігати на цих носіях. На першому малюночку зображена скеля, наскельний живопис. Ну, тут зображували, скоріш за все, якусь інформацію про полювання, на яких тварин можна було полювати, і, ну, щось на кшталт того. На другому малюночку в нас дерев'яна палиця така з зарубками. Ну, скоріш за все, можливо, це було щось типу сучасного календара. Тут робили якісь зарубочки або відмічали щось інше. Третій малюночок – це стародавня ваза. Тут люди зображували свої заняття, мабуть, чим вони займалися. На четвертому малюночку перед нами папірус. Тут уже можна було багато чого цікавого написати. І на п'ятому малюночку сучасний підручник. А чи знали ви, що папір виготовляють з дерева?
Комп'ютер, так само як і людина, теж має пам'ять. Пам'ять комп'ютера – це запам'ятовуючий пристрій, призначений для зберігання даних. Її поділяють на внутрішню пам'ять, оперативну. З нею ми працюємо тільки під час роботи комп'ютера. Якщо комп'ютер вимкнути, вона видалиться. І зовнішня пам'ять комп'ютера, вона довготривала. У внутрішній пам'яті розміщуються всі дані, з якими саме в цей момент працює комп'ютер. Ось вона, оперативна пам'ять. І зовнішня пам'ять, вона призначена для зберігання даних протягом довгого часу. Зовнішні запам'ятовуючі пристрої є носіями даних. Ось на першому малюночку у нас вінчестер, флеш-накопичувач і карта пам'яті. До сучасних носіїв інформації належать жорсткий магнітний диск, його ще називають вінчестер, і його аналог – це зовнішній жорсткий магнітний диск. Чим вони відрізняються? Тим, що жорсткий магнітний диск знаходиться всередині системного блоку чи вбудований в ноутбук, а зовнішній жорсткий диск, він щось по типу флешки, він під'єднується до комп'ютера за допомогою кабелю. Тобто він є портативним, його можна підмикати до різних пристроїв. Флеш-накопичувач, оптичний диск, ну, вони вже відійшли в минуле, зараз вони більш використовуються для запису програмного забезпечення, програм такого. І карти пам'яті, їх використовують, ну, більше для гаджетів, для збільшення пам'яті. Носієм даних у накопичувачі <clears throat> на жорсткому магнітному диску є один або декілька металевих дисків, покритих шаром магнітної речовини. Ці диски, вони такого дуже блискучого кольору, як дзеркало. Запис даних виконується шляхом намагнічування ділянок поверхні диска з використанням електромагнітної головки, яка виконує зчитування даних. Ось електромагнітна головка, вона рухається за допомогою неодимового магніту. Ці магніти є дуже-дуже потужними. Якщо зліпити два таких магніта, їх дуже важко роз'єднати. Пристрої флеш-пам'яті використовуються не тільки як пристрої для перенесення даних між комп'ютерами, але й як основний пристрій зовнішньої пам'яті в переносних комп'ютерах. Нетбуках, планшетах, мобільних пристроях, фото-, відеокамерах і так далі. Тобто флеш-пам'ять – це портативна пам'ять, яку можна переносити між різними пристроями.
Дані – це зафіксована інформація на носії у вигляді, зручному для збереження і опрацювання, тобто збережена на носії. Цікавинки. Дітки, ось до появи цифрових носіїв інформації люди використовували такі носії для зберігання фото. Ось перед вами фотоплівка. Раніше були фотоапарати, які фотографували на таку фотоплівочку. Вона спочатку була прозора, після фотографування на ній з'являлись ось такі кадрики. Це називалось негатив. Тобто, бачите, вони такого іншого кольору, тобто навпаки всі кольори там. І потрібно було обережно її доставати з фотоапарата, щоб ні в якому разі не попало світло на цю плівку, тому що вона засвічувалася і фотографії вже неможливо було зробити. А потім для проявлення цієї плівочки потрібен був спеціальний розчин, така темна кімната з особливим освітленням. Тобто це така була дуже клопотлива робота, і не кожен міг це зробити. Для <clears throat> збереження музики використовували вінілові пластинки. Для них був спеціальний програвач, грамофон він називався. Навіть зараз такі грамофони є дуже раритетними і коштовними, тому що кажуть, що на пластинках все ж таки музика звучить по-іншому. Пізніше вже почали використовувати аудіокасети. Це в нас були вже такі в моєму дитинстві MP3-плеєри. Коли закінчувалася касета, музика на ній, ми ось так вставляли в отакі отвори олівці або палець, перемотували цю плівочку, і касету можна було прослухати заново. Потім уже з'явилися відеокасети для відеомагнітофонів. На відеокасеті, ну, десь один фільм вміщувався, на аудіокасеті там до 24, здається, пісень було, якщо з обох сторін. Так, а це діафільми, це такі щось між фотоплівкою і відеокасетою. Тут були кадрики з зображеннями, і внизу частіше за все був якийсь ще надпис. І ось були такі спеціальні кінопрогравачі, туди вставлялася ця плівочка, і ось таке коліщатко крутилося, і поступово змінювався кадрик. Ваші бабусі, дідусі, можливо, батьки ще застали такі фільми. Перегляньте, запитайте у батьків, будь ласка, якщо у вас є якісь із цих носіїв, напишіть мені, зробіть фото, було б цікаво подивитись. Я вам дякую за увагу, дітки, на все добре.